Я сам. Маленький їжачок Шуня зранку перебував у прекрасному настрої. Матусю, у мене завтра день народження. Я дуже хочу запросити в гості друзів, промовив Шуня. Звісно, зголосилася мама їжачиха. Я якраз збиралася спекти яблучний пиріг до свята. Ні, я сам, заперечив Шуня. Але ти ще ніколи не готував пирогів. Я допоможу тобі. Я сам, твердо заявив Шуня і дістав із шафки велику миску та борошно. Мама зітхнула і заповзялася прибирати. Їй на допомогу прийшов їжачок тато. Він був сильним і спритним, отож разом усе виходило швидше. За деякий час увесь дім блищав і сяяв. Мама їжачиха зазирнула до Шуні на кухню і побачила, як білий від борошна малюк викладає у форму для випікання великі червоні яблука. Але ж, синку, матуся хотіла попередити, що яблука слід спочатку порізати, а тісто замісити заздалегідь. Та Шуня не став її слухати. Я сам упораюся, промовив їжачок і набурмосився. Зітхнувши, мама їжачиха і тато їжак вийшли в садочок, щоб прикрасити його ліхтариками та назбирати овочів до святкової вечері. Коли за певний час мама їжачиха зазирнула на кухню, то побачила невеселу картину. Перед столом з розгубленим виглядом стояв її синочок і дивився на те, що мало бути яблучним пирогом, проте нагадувало воно запечені в борошні яблука. Здавалося, що Шуня ось-ось розплачеться. Ну, що тут у тебе? Поцікавилася мама. Вона хотіла заспокоїти Шуню, проте малюк засмутився ще сильніше. Я нічого не вмію робити сам, плакав їжачок. Завтра прийдуть мої друзі, а в мене немає чим їх пригостити. Заспокойся, синку, промовила мама, обійнявши Шуню. Нічого страшного, якщо в тебе щось не вийшло. У мене теж не все виходить з першого разу. І в цьому немає нічого поганого. Просто треба спробувати ще раз, або попросити допомоги чи поради у дорослих.
Але я і вважав себе дорослим, відповів малюк. А вже ж, сказала їжачиха. Пам'ятаєш, як нещодавно ти вчив свого друга Олеся шукати грибочки і вправно наштрикувати їх на голки? Він дещо молодший за тебе, і ти йому дуже допоміг своєю порадою. І тепер Олесь уже вправляється сам. І справді, сказав Шуня, і сльози висохли. До того ж, ти вмієш багато чого робити сам, вела далі матуся. Наприклад, вдягатися, умиватися, чистити зубки, складати на полиці книжки. А ще тримати в порядку іграшки, заправляти ліжко, допомагати татусеві майструвати, замітати, пожвавішав Шуня, і оченята його заблищали. Саме так, мовила їжачиха. А чого не вмієш, того обов'язково навчишся. І мама їжачиха допомогла замісити тісто на новий пиріг для гостей. А Шуня вправно нарізав яблука для начинки, виклав візерунком на тісто і навіть притрусив цукровою пудрою. А ще допоміг подрібнити овочі з грибами для салату та печені. Наступного дня до Шуні завітали всі його друзі. Друзі були дуже здивовані, коли дізналися, скільки страв приготував іменинник. Вони дарували їжачкові подарунки, смакували наїдками та грали у веселі ігри. Це був найкращий день народження.